Like the sun in the moon
Усіх вітаю! Ви на сторінці Перечниця. Хто мене знає, то минулого року я скинула шістнадцять з половиною кілограмів і з того часу підтримую цю вагу. Як ви розумієте, щоб мати такий результат, треба мати певні особливості в харчуванні. І сьогодні я хочу поділитися з вами однією зі страв, яку я їм на вечерю. Тож, що нам знадобиться? Нам знадобиться авокадо, два яйця, зелень. В мене лише кінза, але ви можете використовувати будь-яку зелень, яка вам подобається, сіль, оливкова олія та часник для тих, хто не збирається на побачення. Мені він дуже подобається, тому я використовую часник завжди. Тож, вперед! Перш за все, чистимо авокадо та дрібненько його рубаємо. Почищене авокадо давимо та чистимо яйця. Рубаємо на шматочки, відправляємо до авокадо, кришимо зеленюху і відправляємо її також до нашого салату. Наступний часник. Часник краще розчавити, але в мене, на жаль, немає агрегату зараз під рукою, тому я нарізаю дуже-дуже дрібненько. Додаємо все до нашого салату. Не забуваємо посолити, додати трішки оливкової олії. Так, перемішуємо. І приємного апетиту! Смачна і дуже корисна вечеря готова. А саме головне, що вона не додасть лишніх кілограмів. Усім до нових зустрічей в наступних рецептах. Не забувайте написати пару слів в коментарях та підписатися, хто ще не підписаний.
in the sky, boy, you're making me shine. Cause you do all the things that a girl like, girl like, yeah. Yeah, you open the door when you pick up.